Всім привіт! Сьогодні говоримо про книгу, з якої почався легендарний цикл Джима Батчера «Гроза з пекла». І повірте, ця гроза не з неба. Гаррі Дрезден – чарівник, офіційно занесений у телефонну книгу. Він шукає зниклих, виганяє духів, розслідує дивні події. Але коли його наймають на одразу дві справи – зникнення жінки та жорстоке подвійне вбивство, Дрезден розуміє, що потрапив у шторм, який не переживе. Подвійне вбивство виглядає неможливим. Двох людей розірвало зсередини невідомою силою. У кімнаті сліди магії настільки сильної, що її відчувають навіть недосвідчені. Поліція підозрює щось надприродне і звертається до Дрездена. Але є проблема. Біла Рада, магічний уряд, підозрює, що вбивство здійснив сам він. І якщо Гаррі не доведе свою невинність, його просто стратять. На Дрездена починає тиснути все й одразу. Поліція, яка не може довіряти чарівнику, маги, які готові вирок винести без розмов, демонічні сили, що втручаються у розслідування, і мафія, якій теж щось потрібно від Гаррі. А над містом тим часом збирається гроза. Справжня і магічна. Дрезден стикається з темною магією, яка черпає силу з самої стихії, з грому, блискавок і страху. Йому доведеться битися з істотами, які краще не бачити при світлі, рятувати людей, які не знають, що вони у небезпеці, і працювати на межі можливостей, коли сили магії закінчуються. Але найголовніше, Гаррі має розкрити таємницю чаклуна, який стоїть за вбивствами, перш ніж блискавка вб'є вже його. «Гроза з пекла» – це ідеальний коктейль нуару, гумору та темної магії. Батчер створює світ, де місто живе вічним дощем, де монстри ховаються в провулках, а чарівник виживає за рахунок кмітливості, впертості та сарказму. Якщо ви хочете почитати цикл про Дрездена, це ідеальна книга, динамічна, атмосферна і дуже жива. Пишіть у коментарях, яку історію Дрездена розібрати наступною, і пам'ятайте, якщо гроза здається занадто тихою, це тільки початок.